І я зараз вам ось до доказую, чому воно бомбезне. Хо-хо-хо-хо! Ви подивіться, що воно може. Ти мені просто коняку дало? А, я поняв, я поняв, що це за кінь. Це не звичайний кінь, це прям потужний. Бемк. Мені сопілку дало. Диви, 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 як валю. Тихо, він мене довбанув. Йоу, друзі, усім привіт і сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але з ультра незвичайними пушками і, так би мовити, інструментами. Тому що ми зможемо зробити і добути біомні інструменти. Їх є кілька варіантів. Є речі з пустелі, є речі із підземного цього темного біому, де знаходиться Варден. Є речі також з джунглів, з каміння і з купи всього різного. Для цього я знайшов собі кам'яну сокиру і кам'яне кайло, щоб відправитися в печеру, тому що мені потрібно скрафтити декілька штук, з яких ми вже зможемо добути дуже багацько різних інструментів. Першим ділом мені треба трішки їжі, бо в мене так її багато. Це по-перше. По-друге, мені треба трішечки заліза, тому що для того крафту треба... Не покажу. Надо буде подивитись, чи можливо цей крафт зараз вам показати. От, але в цілому там такі пушки, там такі речі, що це просто шок. Я не знаю, чи воно щас відкриє. Воно, мабуть, не відкриє, бо я залізо не добував ще. А для того, щоб добути залізо, мені треба спуститися в печеру. І я вам добачу уже шматок перший, проте до нього ще треба дойти. А тут супер темрява. Вугілля я не бачу. Ох йо, кріпер! Ха, пішов геть! <laughs> Друг, давай. Ти що, гониш? Звідки ви падаєте? Давай обережно. Санчелос, може бути велика халепа. Так. Диви, які тут жорсткі печери. Тут такий каньйон, дай Боже. І скелет тут як тут. Обалдеть ти швидкий, друг, давайте так, угомони свої таланти. Так, а ми тим часом робимо собі смолоскипа, для того, щоб ви все бачили. Першим ділом мені всього-навсього потрібно добути трішечки заліза, для того, щоб все це випробувати. Ну, там є одна, та не то, що трішечки, типа, надо п'ять заліза на один е, кластер чи каталізатор, як його назвати, чи модульна, модульна зброя. Ну, коротше, я не знаю, як його точно прям назвати, але виглядає воно круто. Тому я поки що планую добути трішки заліза, потім його пережарити, і обов'язково треба зараз знайти редстоуна. Але редстоун добувається тільки за допомогою залізного кайла, тому нам треба пічка. Бем, пічка готова, залізо жаримо, а це залізо добуваємо. І таких каталізаторів нам треба скрафтити штук десь п'ять, напевно, і тоді ми можемо про печеру просто забути. Тому що у нас появляться такі штуки бомбезні, проте їх ще треба буде знайти. А щоб їх знайти, треба прям постаратись. <laughs> Так, сюди і можна йти до пічки. В общем-то, три заліза ми вже маємо, можна скрафтити собі залізне кайло обов'язково. Кам'яне мені вже не потрібне, можна похавати. І почекати, поки дожариться ще трішечки заліза, тому що модуль треба скрафтити, ну, хоча б один. Хоча б один. Там далі ми вже зможемо зробити круті речі, за допомогою яких ми зможемо добути ще більше заліза, я думаю. І отако, тут теж нехай залізо жариться. О, у нас зверху ось доща є. Непогано. Надо це все позабирати. Залізо тут в печері, воно нікому не потрібне, окрім мене, правильно? Я ж один тут в цьому світі. Тому, Майнкрафт, не жидись на такі речі, як залізо. О, дякую. <laughs> Диви, скільки я тут.
А, так тут ось ще проход на іншу печеру. Я поняв. Так, тут є залізо, тут є залізо, тут є залізо, тут є залізо. Все, наступне можна не добувати, нема з цього сенсу. Потім ми його пережаримо, поки що я хотів би спуститися ще нижче. Дивись, скільки тут заліза лежить. Але я сюди прийшов уже не за залізом, я сюди прийшов уже за редстоуном, якого я поки не бачу, але дивіться, яка тут печера просто здоровецька. Тут і кріпери, а, і, і зомбі, але я не бачу жодного редстоуна. Значить, мені потрібно трішки нижче. А як мені спуститись нижче, поки що я не бачу ніякого проходу. Я не знаю, хоча в теорії на якій ми висоті? Ми на висоті дев'ятнадцять? Ну да, тут ще редстоун не буде спавнитися. Ось тут нижче в теорії повинен. Я навіть слизняка бачу. Це значить, що тут слаймовий біом. А тут уже глибокосланець пішов. <gasps> Тихо, лава. Ще заліза. Купа і редстоун. Nice. Скільки я тут? Блін, я дуже мало, дев'ять. Мені би ще трішечки, хоча мені цього вистачить. Мені в, те... в теорії мені цього вистачить, тому я думаю, що можна видвигатись на поверхню. Для того, щоб все вже скрафтити і зробити все максимально бомбезне. Хоча ні, навіщо нам на поверхню? Ми все можемо зробити прямо тут. Так, я роблю залізний меч, це обов'язково потрібно. Потім я роблю ось таку штуку і бем. І ми получаємо weapon модуль, модуль пушок, так би мовити. І його ми можемо активовувати в кількох біомах, таких як пустеля, е, потім в печерах, там де варден, в болоті, в сніжних рівнинах, в печерах, як ми зараз знаходимося, ось до він пілікає. Щас дивіться, ось до, бачите? Пілікає. Отако ось відходимо. Нормально. Підходимо, пілікнуло. І в джунглях. Перший, як ви розумієте, буде у нас тут. Бем! І у мене тепер є бомбезне кайло. Ну, як сказати, воно не супер бомбезне, але є деякі нюанси. Є деякі нюанси, чому воно може бути бомбезним. Для цього нам потрібно вилізти на поверхню. І я зараз вам ось до доказую, чому воно бомбезне. Хо-хо-хо-хо! Ви подивіться, що воно може. Бем! І впало ще мільярд руди. І це тільки початок. Ви подивіться, стільки всього я наробив, і я цим кайлом раза два вдарив, чи три. Диви. Обалдеть! І мені здається, що за допомогою цих діамантів точно можна щось зробити, да? <laughs> Як мінімум собі діамантову броню, тому що броні, як я розумію, даватись мені не буде, а от е, руду цю подобувати, в принципі, треба, треба, я думаю. Тому в мене вже є п'ятнадцять діамантів, і я не проти зробити собі, ну, якийсь нагрудник та й штани, наприклад, хоча б. Та й можна ще ще чобітки собі зробити. Тут, в принципі, діамантів купа. <laughs> Ні, кайло максимально бомбезне. І це тільки початок. Тут є набагато крутіші речі. А я поки що крафчу собі чобітки. І діамантову сокиру. В принципі, цього мені повинно вистачити. Це все можна викинути. Залізну теж. А, а ні. Ладно, ладно, залізну теж можна викинути, я щас діамантову просто собі скрафчу на всякий випадок. Ну, вдруг мені треба щось там одне добути, не треба спавнити оцього всього лиха і використовувати оце жорстке кайло. А тим часом я пропоную, знаєте, що зробити? Відправитись в наступний біом, а саме в пустелю. Проте зараз ніч, і я не знаю, де знаходиться пустеля, але було б непогано її десь знайти. Друзі, я походу знайшов печеру. Ой, яку печеру? Пустелю! Ти подиви, пустеля тут, проте є певні проблеми. О!
Там ще й село є. <laughs> Ха-ха-ха, непогано. Нам треба поставити дві пічки. А заліза в мене. А, а чого в мене руда валяється? Лол. Це, мабуть, коли я запускав оту штуку, руда ж випадає ось тако, диви. В смислі? А, я не тим кайлом ламаю. Ось оцим треба. <laughs> Ха-ха-ха, диви. Цікаво, чи випадає тут е, вугілля з цієї руди. Скоріше за все, вугілля тут не падає. Ну, це велика біда, тому що ж поробиш? Будемо жарити на дереві. Добре, що діамантова сокира в мене то є. Можна було б побалуватись і зробити собі незеритову, так як незерит тут випадає, але трішечки впадло. Можливо, коли ми підемо до дракона, я це і зроблю, но то не точно. Так, залізо жариться, все супер. Редстоун теж тут не випадає. І це біда, тому що в мене його не так багато, проте на ще одну штуку мені точно вистачить. Так, раз, два, залізний меч є. Отако, отако і сюди. Бемк, weapon модуль. І він зразу загорівся, тому що ми, походу, вже в пустельному біомі. І я нажимаю і отримую капелюх. <laughs> Капелюх, просто, просто капелюх ковбоя. Що за прикол? Як же ж він працює, ви скажете? А я, якщо чесно, і не знаю. Мені здається, що... Ага. Поняв. І я ковбой. Ти мені просто коняку дало? А... Я поняв, я поняв, що це за кінь. Це не звичайний кінь, це прям потужний. А ну, ти пригаєш? Щас, пожди, ти пригаєш? Ох, йо, як ти пригаєш! А, а damage то я получаю, а не кінь, ти прикинь. Коняка взагалі бомбезна. А чи можу я ще раз її заспавнити? Да, я можу її заспавнити постійно, в будь-який момент. Або, диви, яка вона швидка. Хо-хо-хо, непогано. Так, тому я думаю, що з конем ми розібрались. Проте ми не розібрались з наступними нашими проблемами. Нам треба зробити отако. Ага. Два меча, ну давай, може, ще третій. Потім меч сюди, редстоун, ще заліза трошки і ще редстоуна. Так, ще модуль крафтимо і ще модуль крафтимо. Два модуля в нас є, і можна використовувати їх якось. Поки що не знаю як. Мені треба джунглі. А хто ж допоможе мені знайти джунглі, як не цей кінь? <laughs> Ти прикинь, диви, який він швидкий. Бемк. І все, ми погнали. Які джунглі? Тут байдуже на все, диви, як він летить. Диви. А він ще й швидко плаває, йой. Так, але тут біда, тут біда. А ні, все, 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 вилазим, вилазим, вилазим. Обалдеть. Диви, ще одне село в савані знайшов. Так, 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 тихо. Не тони, брат. Все, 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 все супер. От вода — це його, можна сказати, така слабка сторона, проте він тут і... Ой-ой-ой, все. Кінь, халепа, я поплив. Ти, головне, не втони, все буде супер, а ми йдемо на пошуки печери. До речі, тут загорілася оця штука. Мабуть, вона загорілась, тому що я там на камінь дивився, і ми могли б зробити ще одне таке кайло, проте воно мені не потрібне ще одне. Мені потрібно знайти джунглі. Так, бурушка, тихо. Бурушка, ну куди ти? Мені треба зараз якось тепер звідси вилізти. У мене трошки землі, супер. Давай тако, тако. Та й ми вилізли. А я бачу джунглі, народ! Це наша візитна карточка в нове майбутнє. У мене є два weapon модуля, два оружейних модуля, і ми можемо один із них зараз активувати. І це було б непогано, якби у мене цих модулів було б набагато більше. А зараз, так, опа, я можу активувати. Бемк! Мені сопілку дало!
Ух ти йо. А в мене стріл нема. А я можу це валити без стріл навіть. Непогано. Шкода, що недалеко стріляє, але штука бомбезна. Я не знаю, вона, походу, ядовита якась, тут якісь ефекти, бачите? Ну, такі, наче в яду. І я би зараз її якось перевірив. Проте зараз починається вечір. А мені якраз наступна штука моя знаходиться в нижньому біомі. Там, де Варден, скоріш за все. Тому чому би не спробувати? Зараз підемо до Вардена. Ну, вбивати його не буду, бо він мене, скоріш за все, розвалить прямо зараз. Чесно кажучи, я не знаю, де знаходиться Варден, але я знайшов redstone. І мені, якщо чесно, він дуже і дуже потрібен. І двадцять вісім штук, та ні, цього мені з головою вистачить, я готовий йти шукати далі Вардена. Куди мені бігти треба, я не знаю. Але я кудись біжу. Так, скелет. Давай перевіримо на тобі твою ж зброю. Опа! Ні, штука бомбезна. А ну, скелетик, іди ще, іди сюди. Бем! <laughs> Ха-ха-ха! Дві валю їх. Обалдеть! Так, тут ще діамантів купа, ще один скелет, пішов геть. Ні, штука бомбезна, чесно, мені подобається. Ну в неї damage прям не такий великий, але ми знайшли Вардена. Ми знайшли його біом, і я би активував цю штуку. І вона вже світиться. Мені здається, що я вже в цьому біомі. І давай спробуємо. Бем! Warden Gun! Ух ти йо! Ви знаєте, я був би досить не проти спробувати його викликати. В цілому в мене є броня, у мене є пушка, у мене є сопілка, і, можливо, я зможу його перемогти. Я в цьому ой як не впевнений. Прям ну, прям ну дуже не впевнений. Але все можливо. Я ж не знаю, наскільки сильна ця пушка. Можливо, вона там взагалі мочить. Так, ну я бігаю. Він, по ідеї, повинен заспавнитись, ні? Ну, заспавнися сьогодні, ні? Друг, давай, будь ласка. Ні, він тут не хоче спавнитись чомусь. Ладно, пішли інше місце шукати. О, отут він точно заспавниться. Це просто шок, ти подиви. Ти подиви, де я лазю. Так, треба відразу подумати, як я звідси зможу свалити. Ну, не сильно, блін, зможу й свалити. Якщо помру, то буде біда. Але вірю в те, що можливо його вбити з цією пушкою. Просто я ж стрілять можу часто. О, давай я так і зроблю. Погнали, погнали, погнали. Мені треба, мені треба прохід, щоб я міг потім від нього свалити. Щоб я міг потім від нього свалити. Диви! Диви, яку я печеру вирив! І ондо я дорив до печери. Супер. Пішли його викликати. Я прям хочу, щоб він уже заспавнився. Давай, Кент, мені треба тебе завалити. Я, я в соло один майже ніколи тебе не вбивав. Диви, до речі, скільки тут діамантів. Це просто шок. Добре, що вони мені не потрібні. Так, Кенти, я знаю, що ви хочете його заспавнити. Ну, треба, треба. Було б у мене ще золоте яблуко якесь або кілька їх. Було би супер. Ух ти йо! Тихо. Я не боюсь тебе. Я тебе не боюсь, іди сюди. Я тебе не боюсь. Іди сюди. На тобі сопілкою! Сопілкою в голову! Тихо! Диви! Диви, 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 як валю! Тихо, він мене довбанув. Він іде! Ні, півсердечка! Свалим, валим, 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 валим. Їж, Сань, Сань, їж, хілься! Давай яму вириєм.
Я його вбив? Я його вбив? Я його вбив чи ні? Походу вбив! Обалдеть! Ні, ну я, походу, речі його не заберу, тому що я їх взірвав. Але вбити я його то вбив. <gasps> Обалдеть! Тупо розмочив Вардена. Жесть. Ну, ти тут більше не повинен спавнитись, друг. Хватить з тебе. Диви, тупо всі його, всі його ці, всі його уліки тупо нищу. <laughs> Жесть. Але нам потрібно видвигатись в наступні біоми. Так, друзі, для наступних наших приколів нам потрібно ще кілька модулів зброї. І я думаю, що ми їх зараз швидесенько зробимо. По-перше, залізний меч у мене є, я роблю ось так, ось так. Перший модуль готовий. Це для, наприклад, болота. Ще нам треба один модуль для зими, для засніжжя. Ось так от. Бемк, модуль готовий. Що ще мені потрібно? Так, джунглі були, печери були, сніга не було, болота не було, Deep Dark був і пустеля була. Тоді виходить, що мені їх тільки два потрібно. Тому я пропоную брати нашого коника. Так, овечка, обережно. І відправлятися. Тихо, Саня, кінь, обережно. Друг, ти дуже швидкий. Ти дуже швидкий. Обалдеть. Тихо! Тут, тут сніг. Да-да-да, я сніг знайшов. Обережно. Кент, у мене нема невагомості. І болото тут є, диви. Жесть, друг, сиди тут. А ми зараз будемо ставати наймогутнішими на цій планеті. Бем. Що я зробив? Нащо мені ще одне кайло? Я не то активував, блін. Я не то активував. Я ж на лід нажав. Можливо, треба по снігу натиснути? Ні, не по снігу. Тоді не знаю. Погнали поки що до болота, а там побачимо. Бо на болоті точно повинно спрацювати. Ось до, балується, диви. Бем! Я сніг активував! Це сніжний посох! Так, ладно. Тоді мені треба зробити ще одну штуку. Ще один оружейний модуль, тому що я один провтикав. Погнали. Надо болото активувати. Болото! Іди сюди. Так, засвітиться, активуємо. Так, ну я на болоті. Я вже точно на болоті. Як біом у мене пишеться? А де він взагалі повинен писатись, я не знаю. Ні, ось о, Майнкрафт, біом Swamp. Я бачу. Ну ця штука не активовується. Странно. Повинна була б. Може, на кувшинку треба? На лілію? Ні. Ну я прям по болоту бігаю. Що тут є таке в болоті, на що потрібно нажати? Не на воду, не на цю штуку. Ну, тільки на лілію, я думав. Чомусь він не активовується, я не знаю. На ліани? Ні. Не знаю, але він чомусь не, не світиться, не горить. Цікаво, а що робить посох? Нічого? Ти нічого не робиш? Диви, він нічого не робить взагалі. Можливо, він тільки на злих мобах працює. Якщо чесно, я не знаю, як він, як його використовувати. Але оцю штуку я не можу активувати. На жаль. На жаль, не можу. Я не знаю, що з нею не так. Ну ладно, не працюєш, так не працюй. А я піду вбивати Ендер Дракона. Друзі, всім привіт. Я сподіваюся, що я тут ненадовго. Я зараз швидесенько розвалю вашого, вашого володара і піду в свій вимір. Цікаво, чи ти працюєш на ендерменах? Ні, він взагалі, походу, не працює. Це якийсь кусок лайна. Зато оця пушка працює так, як потрібно. Ха-ха-ха, диви. Просто все винести на easy. Ні, бій з драконом буде максимально легенький. Я тільки ще не знаю, чи можна дракона отруїти, і я хочу це перевірити. Так, ну, походу, я всі зламав уже.
Так, а до дракона я тако не достану, окей. Не все так легко. Тихо, що мені ще можна використати? Більше нічого. Оцей посох, скіпетр, ну він, походу, то лі не достає, то лі взагалі не працює, я не знаю. Да, він, походу, не працює. А стріли я не можу попасти по ньому просто. Ні, ну звісно, я можу лазерганом тако взяти, бовбанути і, і перемогти. Я знаю, да, це легко, але я хочу спробувати подивитися, чи можна отруїти дракона. І зараз він десь повинен приземлятись, правильно? Чи ні? Друг, ну в тебе ж нема кристалів, що ж ти літаєш, толку тобі? Тобі ж треба мене розвалити якось. Так, приземляйся, да? Ні. Цікаво, а є стільки дамажиться стріла? Ого, отруєння три! Ні, вона дуже сильна! Вона дуже сильна. Тому, тому Варден і помер з отруєнням три то. Ти прикинь, вона мене майже вбила. Обалдеть, непогано. Так, ти будеш приземлятись, друг? Чи тобі трошки показати, де Саня зимує? <laughs> Ха-ха, дивись, яке я йому накидав. Так, все, далі я вже не можу достати. Ти приземляйся, да? Хорош. Я поїм щас і хочу дещо перевірити. Так, не попадаю. Ну, попадеш? Ні, вони по ньому не працюють. І я помер!